За три з половиною тисячі доларів під виглядом водіїв міжнародних маршрутів покидали країну. Ес бе у блокувала черговий канал виїзду військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Організували схему двоє мешканців Прикарпаття. Вони виготовляли для клієнтів фіктивні документи водіїв транспортного підприємства з Волині, яке має ліцензію на міжнародні пасажирські перевезення.
На підставі фальшивок дані призовників вносили в систему «Шлях». З одного призовника брали три з половиною тисячі доларів. За ці кошти ухилянти отримували пакет необхідних для виїзду за кордон документів, а також інструктаж щодо поводження на кордоні. Надалі вони безперешкодно виїжджали до європейських країн, як нібито водії.
Правоохоронці затримали двох організаторів оборудки та провели у них обшуки.
Під час обшуків у них вилучили близько тридцяти тисяч доларів, ймовірно отриманих від протиправної діяльності, п'ять транспортних засобів, на яких перевозили призовників, документацію, яка ставала підставою для незаконного перетину кордону. Затриманим повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу «Незаконне переправлення осіб через державний кордон».
Фігурантам загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. Триває встановлення всіх спільників для притягнення їх до відповідальності. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.